In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань з теми речення. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати, а щоб гарно говорити, треба рідну мову вчити. Почнемо ми з актуалізації наших знань. Повторимо те, що ми знаємо про речення. Продовжте, будь ласка, речення. Речення виражає, так, закінчену думку. Речення, в якому про щось розповідається, називається, так, розповідним. У кінці розповідних речень ставимо крапку або знак оклику. Речення, у якому про щось запитується, називається, так, питальним. Речення, у якому висловлюється спонукання до дії, як називається? Спонукальним. Молодці. Головні слова у реченні відповідають на питання і називаються підмет та присудок. Молодці. Підмет відповідає на питання хто, що, а присудок що робити, що зробити. За інтонацією речення бувають, правильно, окличні та неокличні. Повторили. Напишемо з вами словниковий диктант. Запишіть у своїх зошитах число четверте квітня, класна робота, і посередині скорочено словниковий диктант. Сл, крапочка, Д. І будемо записувати слова під диктовку. Приготувалися. Записуємо слова. Абрикос. Абрикос.
Наступне слово адреса. Адреса. Наступне слово айстра. Айстра. Наступне слово акваріум. Акваріум. Наступне слово апельсин. Апельсин. Наступне апетит. Апетит. Наступне асфальт. Асфальт. І останнє слово записуємо вдячний. Вдячний. Так, складіть з одним із слів на вибір речення та підкресліть в ньому підмет та присудок. Виконали? Молодці, мої розумники, йдемо далі. Наступне наше завдання. Нам потрібно списати текст і в кінці речень поставити розділові знаки, які пропущені. Читаємо перше речення. Канікули – радісна пора. Який розділовий знак ми поставимо в кінці цього речення? Так, можна поставити знак оклику. Канікули – радісна пора. Молодці, записали це речення. Читаємо наступне речення. Діти радіють і веселяться. Який тут ми поставимо знак? Так, ми можемо поставити тут крапку. Діти радіють і веселяться. Запишіть, будь ласка, це речення. Записали. Читаємо наступне речення. Можна купатися і загорати, ходити у походи, відвідувати музеї та виставки. Який тут ми в кінці поставимо розділовий знак? Правильно, поставимо крапку. Записали це речення. Нагадую, що в будь-який момент ви можете поставити відео на паузу і записати те, що не встигли. Наступне речення читаємо. Дуже весело. Який ми тут поставимо розділовий знак? Молодці, знак оклику. Записали.
Скажіть, будь ласка, які ці всі речення будуть за метою висловлювання? Правильно, розповідні. А чи є тут окличні речення? Так, є. Прочитайте їх. Канікули – радісна пора. І дуже весело. Молодці. Йдемо з вами далі. Спишемо речення, підкреслимо головні і другорядні члени речення. Прочитаємо речення, які нам потрібно записати. Прийшов червень, настало тепле літо. У парках і садах цвітуть різнобарвні квіти. Дорослі діти йдуть на відпочинок. Запишемо ці речення собі у зошит. Записали. Тепер попрацюємо з кожним реченням окремо. Перше речення. Прийшов червень. Визначаємо підмет. Який підмет в цьому реченні? Правильно, червень. А червень в нас що зробив? Прийшов, молодці. Підкреслили підмет і присудок в першому реченні. Працюємо з другим реченням. Настало тепле літо. Шукаємо підмет. Що літо, правильно. А тепер шукаємо присудок. Літо що зробило? Настало, молодці. А що ж таке тепле? Як ми його підкреслимо? Правильно, це другорядний член речення. Літо яке тепле. Воно виступає прикметником. І тому ми його підкреслюємо хвилястою лінією. Молодці, підкреслили. Нагадую, підкреслюємо ми все охайно олівцем під лінійку. Працюємо з третім реченням. У парках і садах цвітуть різнобарвні квіти. Шукаємо підмет в цьому реченні. Правильно, що квіти? Шукаємо присудок. Квіти що роблять? Цвітуть, молодці. А інші слова в нас будуть з вами другорядними членами речення. Ставимо питання від слова квіти. Квіти в нас які?
Різнобарвні, молодці. Які це виступає в нас частиною мовою прикметник, тому підкреслюємо хвилястою лінією. Цвітуть де? Так, у парках і садах. Всі інші другорядні члени речення ми з вами поки що підкреслюємо крапочками. Працюємо з наступним, з четвертим реченням. Дорослі і діти йдуть на відпочинок. Прочитали. Шукаємо тут підмет. Хто дорослі? А чи один у нас тут буде підмет? Правильно, хто дорослі, хто діти. Шукаємо присудок. Дорослі й діти що роблять? Так, йдуть. А йдуть вони куди? На відпочинок. На відпочинок – це в нас другорядний член речення. Підкреслюємо. Працюємо далі. Відпочинок.
Так, відпочили. І в нас чекає гра розсипанка. В нас слова переплуталися. Нам потрібно їх поставити у певній послідовності, щоб вийшло зв'язане за змістом речення. Які ж слова в нас переплутались в першому рядочку? За, сховався, зайчик, високим, біленьким, пагорбом. Спробуйте поставити ці слова так, щоб вийшло зв'язне речення. Так, зайчик сховався за високим, біленьким пагорбом. Записали це речення. Впоралися. Другий рядочок, яких, яких там слова переплуталися? Мишка, зернинку, сіренька знайшла маленька. Які тут в нас слова заховалися? Розсипалися. Спробуємо скласти із цього ряда, рядочка зв'язне речення. Молодці, сіренька мишка знайшла маленьку зернинку. Записали. Пригадаємо з вами, як за допомогою питань установити зв'язок між словами. Читаємо речення. Під вечір прокинувся легесенький вітерець. Встановлюємо зв'язок у цьому реченні за допомогою питань. Хто? Правильно, вітерець. Що зробив? Прокинувся. Прокинувся коли? Під вечір, молодці. Вітерець який? Легесенький, розумники. Читаємо наступне речення. Метушаться за вікном спритні ластівки. Так само встановлюємо зв'язок. Хто? Ластівки. Що роблять? Метушаться. Метушаться де? За вікном. Молодці. Ластівки які?
Спритні. Супер. Ще в нас два речення, в яких потрібно установити зв'язок між словами. Чорнокрилі лелеки довго кружляли над деревом. Встановлюємо зв'язок. Хто? Лелеки. Що робили? Кружляли, молодці. Кружляли як? Довго. Кружляли де? Над деревом. Лелеки які? Чорнокрилі. Молодці. І останнє речення. Маленька суничка крадькома виглядала з-під листка. Встановлюємо зв'язок за допомогою питань у цьому реченні. Хто? Суничка. Що робила? Виглядала. Виглядала як? Крадькома. Виглядала звідки? З-під листка. Суничка яка? Маленька. Молодці. Отже, що ми сьогодні з вами на уроці повторювали? Так, речення за метою висловлювання, а також удосконалювали вміння встановлювати зв'язок між словами за допомогою питань. Я думаю, що ми цю тему засвоїли, гарненько все повторили, тому я бажаю вам гарного дня, до наступної зустрічі! До побачення!